Закінчився всеукраїнський конкурс прикладного мистецтва «Україна очима дітей». У творчому змаганні брало участь більше трьох тисяч юних співвітчизників. Серед переможців і сімнадцять волинських дітей із малозабезпечених сімей. Незабаром вони поїдуть відпочивати у міжнародний дитячий центр «Молода гвардія». Двоє з них – Христина Малярчук і Оксана Оліфарук із Нововолинська.
На конкурс школярі готували малюнки, композиції з бісероплетіння, вироби з дерева. Змагалися у трьох номінаціях: «Моя творча майстерня», «Моя майбутня професія», «Моя родина у роки Великої Вітчизняної війни». Із міст і сіл нашого краю до обласного оргкомітету надійшло триста робіт.
Головою комісії у нас була Дністрянська Наталія Володимирівна, це заслужений вчитель України, поважна людина. І ми відібрали десь приблизно шістдесят робіт, поїхали вже безпосередньо в місто Київ, і вони вже змагалися на всереспубліканському рівні. Від Волині з тих шістдесяти робіт було відібрано сімнадцять, відмічено як найкращі. І, до речі, у сегменті «Моя творча майстерня» Волинь зайняла перше місце, але адже, як сказала Ольга Сумська, роботи волинських дітей, вони несуть душу українського народу.
Дев'ятикласниця Нововолинського навчально-виховного комплексу «Школа номер один Колегіум» Христина Малярчук залюбки вивчає іноземні мови, а у вільний час малює. Юнка закінчила місцеву школу мистецтв. Призером всеукраїнського конкурсу стала в номінації «Моя майбутня професія».
Я намалювала ну, малюнок і передала їх через місцевий осередок комсомольської організації. І через деякий час, ну, мені повідомили, що, ну, я виграла, зайняла там призове місце і що, ну, в подарунок путівка в Молоду гвардію. І я була настільки вражена, мені це дуже сподобалось, тим, що я не очікувала такого. І, ну, я надіюсь, я ну, дуже рада тим, що я туди поїду, тим, що я зустріну там нових друзів.
На відміну від Христини, восьмикласниця Нововолинської загальноосвітньої школи номер чотири Оксана Оліфарук не має спеціальної освіти. Проте, як стверджує її мама, юнка захоплюється створенням композицій із бісеру та природнього матеріалу – шишок, гілочок, сушених квітів.
Технічне моделювання любить, любить дизайн, любить вироби з, з різних, скажімо, природних матеріалів, в тому числі з бісеру. Вона цим займається, любить, вона як самоучка, ну так вдома сидить, готує щось сама.
За підсумками всеукраїнського конкурсу прикладного мистецтва волинські учасники посіли друге місце, поступившись лише представникам Запорізької області.